Будинок погарнішав, а люди подобрішали. Небайдужі ужгородці розмалювали входи до під'їздів багатоповерхівок, перетворивши їх на справжній шедевр з українським колоритом. Малюнки виконані в національній стилістиці, автентичними візерунками.
Ідея в основному вийшла від автора Олеся Примич. Вона є художницею, працює в нашому інституті культури. І вона тут мешкає в цьому під'їзді, це ОСББ «Кооператор». І вона запропонувала голові ОСББ Владиславу розмалювати. І ми її попрохали. І вона не відмовила, на диво не відмовила. І вона малює в основному картини в таких мотивах. Кожен малюнок, він має свою тематику.
Квіти вкрили чотири під'їзди. Це петриківський живопис. Саме в такому стилі колись розписували хати наші предки. Декоративний стінопис був поширений в багатьох регіонах України. Та малюнки на стінах хат не були довговічними. Тому перед великими святами стіни оселі білили і заново наносили нові квіткові орнаменти. Сусіднє ОСББ також розмалювало свої під'їзди, на них зобразили Ужгород у різних порах року. Під'їзди розмалювали дві ужгородські художниці – греко-католицький собор, набережна Сакури та Ужгородський замок. Чотири пори року відобразили в основних родзинках Ужгорода. Мешканці розповідають, що тепер їхні будинки стали своєрідними екскурсійними об'єктами. Знайти їх можна у мікрорайоні Шахта.
Безкоштовні фотозони стали. Люди проходили, вони ставали, діток фотографували. Ну, це головне, що має бути, що краса вона чарує. І трошки світліше стає. Ну, зима, наприклад, якщо взимку, це трошки веселить, влітку це в зелених зовсім інші ракурси. А в цей період війни люди нові приїжджають, їм дивно, що мешканці розмалювали. Хоча це не вперше по Україні, я знаю, що люди і під'їзди так розмальовують. Ми задоволені тим, що ми зробили.